Наскільки ми знаємо друг дружку разом?
Улюблений колір м'ятний, а Лерин фіолетовий та сірий, мабуть.
Улюблений колір в мене їх два: це сірий та фіолетовий, а в Кіри це темно-темно-темно-темно-синій.
Мої улюблені квіти це дзвіночки, а Лерини, мабуть, сон трава.
Мої улюблені квіти це сон-трава, а в Кіри дзвіночки.
Моя улюблена тварина це котик, а Лерина, мабуть, собачка.
Моя улюблена тваринка це собака, а в Кіри це кішка.
Моя улюблена страва це нагетси, а у Лери, мабуть, м, карбонара.
Моя улюблена їжа це карбонара, а в Кіри це нагідці.
Мій улюблений співак це Пивоваров, а в Лери, мабуть, е, Клавдія Петрівна.
Моя улюблена українська співачка це Клавдія Петрівна, а в Кіри улюблений український співак це, мабуть, Артем Пивоваров.
Ем, мій улюблений урок це фізкультура, а у Лери математика.
Улюблений урок це математика, а в Кіри. Що в Кіри? Може, укрмова? Ні, фізра, фізра.
Є хобі це, ем, це танці, а у Лери акторство.
А, в мене хобі це театралка, а в Кіри танці.
Мій день народження це двадцяте жовтня, а у Лери двадцять друге березня.
Мій день народження двадцять другого березня, а день народження Кіри коли він? А, двадцятого жовтня.
Мо- Моя улюблена е, фірма з техніки це iPhone, а у Лери, мабуть, Realme.
А, у Кіри улюблений бренд техніки це, мабуть, iPhone, а в мене це Lenovo та Realme.
У Лери улюблений поет це Олександр Олесь, а у мене Леся Українка.
У мене улюблений поет це, мабуть, Олександр Олесь, а у Кіри це Леся Українка. Ми знаємо друг дружку.
На сто банов!